Вау, який апетитний тортик! Та ще й з жуйкою. Завжди мріяла такий спробувати. А в мене шоколадний тортик. І теж дуже смачний. Клас! Хочеш спробувати? У мене смачніше. Ні, у мене смачніше. Він солодший. Неправда. Мій солодший. А що відбувається? А! Ого, ми потрапили у новий челендж. Ось це шоколадка. Неймовірно велика. Клас. Ей, ти чого? Це хуба-буба із жуйки. А значить, вона моя. Не їж її, не дам. Так, спробуємо. Хоча навіщо мені виделка та ніж? Я можу відкрити її руками. Ось це мені пощастило. Я ще жодного разу не куштувала таку величезну жуйку. От тільки відкусити її не так вже й просто. Є ідея. Думаю, що мені допоможе моя суперзброя – самурайський меч. Так, а ось і перший шматочок. Яка солодка там, яка жуйка. Але найбільше мені подобається ця рідка начинка. Смакота. А ще можна надувати класні бульбашки. Треба з'їсти шматочок побільше. Тоді я зможу надути таку величезну бульбашку, що всі будуть просто в шоці. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну що, погнали. Ого! Здається, я лечу, нічого собі. Схоже, жуйку ніхто доїдати не збирається, значить, я можу спробувати шматочок. На смак і справді дуже прикольно. І весело. Ого, ось це подарунок. З глузду з'їхати. Я мушу негайно спробувати цей гігантський кіткат. Ей, як його відкусити? А це що? Здається, я чую гелікоптер. І він може мені допомогти. Ой-ой. Здається, моєму польоту настав кінець. А-а-а. Не переживайте, зі мною все гаразд. Вертоліт чудово нарізав мій кіткат на шматочки. І тепер я зможу насолоджуватися цим чудовим шоколадом. Неймовірно. Хто б що не казав, все ж таки мій улюблений десерт – це шоколад.
Відірватись неможливо. А мені можна скуштувати, будь ласка. Отак, дякую. І справді дуже смачно. Це було круто. Давай 5. Так, у мене нові солодкі жуйки. Здорово, а в мене палички з нутеллою. Як давно я їх не їв. Смакота! Не терпиться насолодитись цим чудовим поєднанням. Кайф! О, дивіться, як смішно склеїлись палички. То я просто чарівник. О, з них можна збудувати цілу вежу. Ого, ну ти даєш, класно виходить. Пригощайся, тільки не заважай моєму будівництву. І так, ще трохи. І ви не повірите. У мене вийшла Ейфелева вежа. Прям як у Парижі, тільки маленька. Заціни. Так, добре. Подивимося, що я зможу зробити із жуйки. Упаковку геть. А тепер в якості будівельного матеріалу я буду використовувати ось цей кислий сиропчик. Ну що, зараз я збудую свою особисту вежу. Ось так. Ще трохи. І готово. Ти, звичайно, молодець, але твоя вежа не зрівняється з моєю. От, дідько, жуйки закінчились. А ось так моя вежа вища. А ось і ні, моя вища. Це ми ще подивимось. Ось бачиш, яка висока. А, мамочки. Ти не забився? Я в порядку. Давай краще їсти. Підтримую. Ух ти, тепер у мене є власний автомат із жуйкою. Круто, я радий за тебе. А це ще що таке? Ого, це золоті монети. Я казково багатий. Тепер я зможу купити собі машину і все, що я коли-небудь мріяв. Отак. Ось це буде життя.
А що за запах? Не зрозумів, це мої монети пахнуть. Невже вони шоколадні? От дідько, я розмріявся. Ого, які вони смачні. Ням-ням-ням. Шкода, що вони так швидко закінчуються. Я все, приступай. Нарешті. А як дістати жуйку? Ніяк не виходить. Ну все, цей автомат мені більше не подобається, він жадібний. Не хвилюйся. У мене була десь золота монета. А, знайшов. Тримай, тепер ти зможеш дістати жуйку. Велике дякую, ти мене врятував. Ну ж бо давай. Та що ж таке? Ніяк не виходить. Я зламала ручку. Ну все, автомат, ти мене дістав. Віддавай негайно мої жуйки. Треба було так одразу. Вау, як же їх багато. Налітай. Я в захваті. Велике дякую. Треба визнати, що жуйка теж дуже смачна. Треба частіше її їсти. Ха, ти уявляєш, мені дісталась шоколадна жуйка. А у мене полунична. Мені дуже подобається цей смак. Не терпиться спробувати. Вау, яка вона довга. Ням-ням-ням. Треба з'їсти ще парочку. Ідіть до мене, мої солоденькі. Зупинитись неможливо. Як же це смачно. Все, я не можу більше чекати. Я також спробую свої. Ніколи ще не куштував шоколадні жуйки. І треба визнати, що це було великим припущенням. Вони просто нереально смачні. Ого, нічого собі. Давай їж швидше. Я розтягую задоволення. Ох, так, ну що, тепер час надувати бульбашки. Ого, ну ти даєш. Круто, так? А тепер дивись, яка вийде у мене.
Бачив. Моя бульбашка більше. Ні, моя більше. Ого. Які ми смішні у цій жуйці. Ну і прикол. Ну і що, треба визнати, що всі солодощі гарні. Згоден. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть в коментарях, що ви любите більше – шоколад чи жуйку. Ну а поки що, бувай!